Кожна жінка має абсолютно повний доступ до ресурсів. Вона може втілити в своєму житті абсолютно все. Я схудла через кайф і задоволення, через цукерки, через смачну їжу, і нічого не можна будувати на силі волі, тільки через жіночу енергію, тільки через кайф і задоволення. Мозок має зробити таким чином, дати таку команду тілу, щоб тіло худнуло. Мінус 700 грам. Пішли і купимо тобі нову красиву сукню. Мозок, ми нічого в тебе не забираємо. Ти хочеш солодке, будь ласка. Розуміти три постулати мозку, що він хоче. Якщо підключити нашу стратегію до його постулатів і вибудувати її, то в нас все вийде. Я не знаю, ну борщ, умовно кажучи, там гречневу кашу і рибу, з'їла фрукти, з'їла цукерку, наїлась, а вранці стала і думаю: боже, яка я молодець, я ще й 200 грам втратила, бо я їм два рази в день, я не перекусую. Ви маєте розуміти, що є завжди вибір. Есть волшебный ключик, который открывает любые двери. Этот ключик называется благодарность. Выдох, спокійний вдох, выдох. І тепер заходимо в цю жінку. Стратегія заміщення. Ми в магії зараз застосуємо стратегію заміщення. То сегодня вообще сбылась моя мечта. Я просто счастлива. И, девочки, спасибо вам большое. Это было потрясающе.